Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас. Що це в нас таке? Це в нас щось там Arcade Paradise. Yes, yes, FK Arcade Paradise. Окей, прийшли на роботу зранку. Зразу же ж приступаємо до того, щоб весело займатися пранням. Мені дуже гарно пояснили в коментарях, що головна героїня швидше за все уявляє собі частину роботи як такі ці. Ну, як комп'ютерні ігри, аркадні. Для того, чисто, щоб їй було веселіше працювати. Так, стоп, хвилиночку. Опа! Ранг C! Ну, звісно, ранг C. Я дуже довго це чекав. Тобто люди дуже довго чекали, поки я це віддам їм. Бо, ну, come on. Серйозно, вони вчора прийшли перед закриттям. Хто приходить взагалі, приносить щось перед закриттям? Це як за 5 хвилин до кінця робочого дня комусь дати якусь задачу. Це от таке не варто робити. Угу. 10. Так, хвилиночку. Там в мене ще довго буде воно йти, добре. Цю аркаду ми пробували, цю аркаду ми пробували, ось цю ми не пробували, так? А, ні, ми це пробували, просто. Йому. Що тобі потрібно? Hey, Woodgull. Так, та. What's cooking? I hear you're taking the. Угу. Так. It's okay. Угу. А, це три в ряд. Зрозумів. Цей чоловік просив, щоб йому торта дали скуштувати. Так, ну-ка, оце сюди. Це сюди. Ага. Якщо робиш. Так, ну-ка, торт на торт. Це було дуже смачно. Well done. Угу. Так, хто ця люба мила собачка? Ти знаєш. Так. Окей, щось. Тут, коротше, я так розумію, якась дуже довга історія. F.
Добре. Тиш, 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 тиш. Три в одному. Точніше, три в ряд. Це такі, знаєте, ігри для мобільних телефонів. Я не знав, що вони з аркадних автоматів починали ці ігри. Якби знав би, був би дуже здивований. Так, ось це. Хоча, по суті, історію аркадних автоматів я прям не знаю. Щоб так. А! Все, треба виходити, як вийти? Все, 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 я бачу, що попралося. Забираємо. Кидаємо сушитися. Угу. Забираємо. Ну, що поробиш? Ну, робота така. Сподіваюсь, що там прогрес у мене зберігся. Прям дуже сподіваюсь. Так, добре, все, переться. Це виймай. Ага. Це сюди. Ми коли заробимо достатню кількість грошей, ми обов'язково тут все переробимо. Під себе переладнаємо. Бо щось мені здається, що це прання, воно, ну, не приносить взагалі ніякого прибутку. І я не знаю, це треба тут вкалувати весь день, а люди тобі якісь копійки лишають. 2 хвилини. 2 хвилини. Не поняв, що черга? Toilet is clean. Чистий. Ну добре, чистий, то чистий. Що це, машинка не робить? Поломана? О, жуйка. Треба перемогти жуйку. Окей, перемогли жуйку. Ой, сміття! Жах! Воно що, всю ніч в мене відкрите, чи що, що люди тут стільки сміття порозкладали? Шкарпетки, їжа чиясь, ще якась їжа. А, ну, звісно, слухайте, якщо тут так на цей, якщо тут так брудно, тут ніхто не хоче сюди йти. Розумію, чому? Winner, я переміг. Супер. А, повний мішок. Тепер треба, значить, на змагання. Ну-ка. Ранк A. Щось я сьогодні весь якийсь не такий. Не можу все на еску зробити. Не все, а нічого не можу зробити на еску. Так, ну-ка, ще сміття. Йойк, як це я так не помітив, що тут так брудно? Тут ніхто нічого не лишав. Взагалі склад дуже схожий на склад, справді. Якесь таке всяке лежить. Сигналізація пожежна. Ще якась ціла купа всякого сміття. Що ж, це пляшка, ну підніми її. Та це ж пляшка, ну підніми пляшку. Не хоче піднімати пляшку. Ну окей.
Так, о, повне. Повний мішок. <clears throat> Добренько, давайте ще раз попробуємо. Тепер треба на вищий ранг. О, занадто слабко кинув. Ранг С. Все, жесть. Мене цікаво, чи я зможу торговий автомат замовити ще один. Сьогодні. Потрібно купити всі торгові автомати, які всі взагалі доступні, які є. Угу. Висохло, каже. Виймай. Добре. Ранг S. Ну, звісно, ранг S, бо я прям дуже швидко це зробив. Тому впевнений, що ранг S. Добренько, це виняли. Тихо. Я не знаю, ну як на мене, це все рівно трошки якась дивна штука, коли ти даєш комусь свій одяг, отак прям весь одяг. Не якийсь там нарядний одяг, не такий, який потребує хімчистку, а прям весь одяг ти свій кладеш, який звичайне прання потребує. І це хтось інший буде мацати твій одяг, буде оце все його складати, кудись перекладати, прати. Ну, просто це як на мене, трошечки дивно. <clears throat> Можливо, це пов'язано з тим, що я, ну, не є дотичним до такої культури, я таке не знаю, я таке не зустрічав, і тому мені це норм. Точніше, мені це не норм. А для них, може, це ок, все нормально, може, типу, це я просто надто, надто багато думаю про це. Overthinking, як то кажуть. Так, туалет, що там? Все окей з туалетом. Тут що там? Блін, ну хтось прийшов, стаканчика лишив, ну треба ж так, ні? Так, покажи-ка ну мені. 500 баксів коштує, так? У мене ще стільки немає. Ну нічого, нічого, нічого. До кінця дня буде 500. А це що, зараз я роблю дрібну крадіжку чи що? Добренько. Трохи грошей закинув собі на рахунок, виходить. Окей. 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 Окей.
61 в гаманці. Добре. Я навіть не помітив, як я повернувся на цю штуку. Щось в мене цей. Що це? Провал в пам'яті стався. <laughs> Так, добренько, ну що ж. Нічого немає. Мені шкода, що в мене сповіщення не приходять за те, що до мене хтось прийшов клієнт. Викинути по ці от пралки не потрібні, вони просто оці точно всі не потрібні. Ще цей ряд, ну, більш-менш потрібний, може ще цей ряд. А зрештою, вони ж просто не потрібні. Окей. Стоп, хвилиночку. 496. Окей. Ще трошечки. Ще зараз щось висушиться, ще щось, і ми будемо мати достатню кількість грошей. Що там по часу в нас? Це я що зробив? Я можу міняти... О, я можу місцями міняти предмети. Як вийти з мапи? Що я роблю? Empty slot. Я не поняв, що це. А, ось, все, вийшов на силу. Я поміняв місцями їх? Ну да, я поняв, поміняв місцями. Це я випадково зайшов в це меню, більш не буду. Може, коли тільки буде потрібно. О, ще хтось приніс. А взагалі, а в людини є гроші за те, щоб для того, щоб заплатити за те, що от вона вже попрала свій одяг? Як мені це вичислити? Мені ж не треба чужий одяг. Які це може мені дивіденди принести? Що чужий одяг в мене буде? Ніяких дивідендів не принесе, я не знаю. Все? Ну-ка, добре. Так, що прання в мене закінчилось, так? Завжди важливо за одною послідовністю все робити. Тобто починати з одного крайнього і з другого крайнього. Скільки? Ого, ще ціла хвилина. Серйозно? Тут чисто нормально. Так. А це віддзеркалення, типу? Угу. А чому так довго мені чекати? О. Так, поки чекаю, в мене ж, до речі, зараз вже має бути цей.
Your balance 496. Що це воно мені по копійці все капає? А, press to deposit. Ага. Ага. Ага, добре. Wash, добренько. Я зрозумів, це значить в мене цей. В мене є ці, як це вони називаються? Можливість покласти гроші, які я заробив, покласти їх собі на рахунок. Ось як. Тобто, коли я відкриваю сейф, то якраз я гроші закидую на рахунок. І в мене вони зараз, значить, повинні були зарахуватися на рахунок. І давайте подивимось. Так, дивіться, 619. Супер. Давайте куплю. Куплю доступні всі. Все, більше немає. І я тут заставлю, виходить, вже всю цю кибітку нашу по торгових автоматах. Ця штука що? Ага. Все ж таки, це сімейний бізнес у нас, так? Це family бізнес. То воно вже все належить мені. Ну, тобто, всі гроші, які тут заробляються, це все мої гроші. Я ні в кого нічого не краду. Я тут як що усвідомив. Угу. 16 секунд. 2 хвилини. А у вас в когось є таке якесь таке, що ви дотичні до сімейного бізнесу? Бо я взагалі ні. У мене там... <laughs> Я навіть не знаю, чим я займаюся. <laughs> Я працюю на одну конкретну людину. Так, і там... І таке. А ви? Де ви працюєте? Ким працюєте? Дуже цікаво було б дізнатися середнє по кімнаті в мене, хто там, хто ким працює. Ну, звісно, я знаю, що в мене більшість не працює. Більшість це навчається в мене все ж таки. Окей, табом це подивитися. Я хочу подивитися на годинничок. Покажи мені, будь ласка, годинничок. Скільки годин? 19:11. Йо-майо, який довгий робочий день. Так, добре. Передивився, чи це часом не в мене 19:11. Ні, не в мене. <laughs> Раптом реальний час пише.
Є куди піти погуляти тут, цікаво. Все, далі не йде. Особо не погуляєш. Зато на дивані можна посидіти. Щоб тобі таракани в дупу покусали. <laughs> О, щось підсохло. Так, ну-ка, 39,60. Скільки я заробив за це? <clears throat> Ну, 30. 30 непогано. 30 баксиків. А о, що це таке з вантажівками? Давайте подивимось. Insert coin. Що мені треба робити? Мені потрібно посортувати коробки? На, посортував. Excellent work. Добре, в мене щось там пілікало, мені що щось вже підготувалось. Що підготувалось це? Ні. А, ось це висохло. <clears throat> Окей. Ну що ж, нові замовлення я приймати не буду. Вже ніби як пізня година, так, 21, все. Нові замовлень немає, тільки закінчую те, що є, і їду додому. Я вчора затримався вже на роботі, сьогодні не хочу я цього повторення. Унітаз чистий? Чистий, добре. Сама гидка робота, яка тільки може бути. Так, ну-ка. Все, монетки зібрали. Монетки зібрали. Монетки зібрали. А, немає. 125. Ну що ж, той торговий автомат, який прийде завтра. Ваш. Оце поправилось. Той торговий автомат, який прийде завтра, ігровий, точніше, автомат аркадний, то він. Все, 3 хвилини. 22:02 і 09.
Це буде якби вже останній, який влізе. Хвилиночку, давайте ну тако подивимося. Ти що мене лякаєш, відкриваєшся сам? Там є куди нам іти далі, так? Є куди далі розширятися. King Wash. Королевська пральня. Добре. Так, ну добре, з цією грою розібрався. Це в нас Pac-Man. Це Air Hockey. А це якась адвентура. Business Closing. Добре, я тільки оце вже заберу. О, в неї аж рука завісла, дивіться. Капець. Все, S. S ранг, їдемо додому. Ну і он нафіг цей бізнес. Хай воно все горить. <laughs> Окей. Добре. 20 хвилин. Я бачу, що в нас по часу для того, щоб один день закінчити, 20 хвилин. Ну що ж, ну треба. О, який в мене міцний чай! Ого! Так, добре. Автомат наш приїхав. Наступний. Тич, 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 тич. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Давайте його візьмемо. Цей автомат поставимо там, де можемо поставити. На єдине місце вільне. І сходимо, подивимося, що це таке. Сходимо, подивимося, що це за автомат у нас такий. Зіграємо на ньому в гру. Insert coin. Ага. Ага. Всі однакового кольору, типу, збиваються. Тиш. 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 Кисень. Тиш. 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 О, завалило! О! Game over. <laughs> Клас. Мені ця гра сподобалась, прикольно. Ну все, ми будемо наступного разу розбиратися з цими товарами, з цим всім остальним. Наразі мені гра дуже подобається. Але будемо грати так от, по одному дню. По одному дню. Наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за фідбек, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!